Вітаю, друзі! Сьогодні 18 грудня 2023 року. І позавчора я знімав кіно, проходив мимо цього винограду і казав, що буду його бризкати, бо не вспіваю. Ну от бачите, середина зими, погода дозволяє. Тоді було і сонечко трошки, і плюс 2 градуси. А вчора цілий день дощ. Сьогодні доща немає, підсохло, ви бачите, все на місці. Тому що правильно зроблений розчин бордовської суміші. І деякі підписники питають, а чому у вас тут таке голубеньке? От, і все держиться, а в нас ні. Друзі, готуючи бордовську суміш, треба брати високоякісні інгредієнти. Ну, мідний купорос, він зараз і турецький, і китайський. Ну, я турецький брав. Радянський вже закінчився, ото був добрий мідний купорос. І саме головне — це негашене вапно. Друзі, його структура гашеного і негашеного абсолютно різна. Не буду зараз вдаватися в теорію, кому цікаво, почитаєте, в чому різниця. І за що того, що ми загашуємо вапно перед оприскуванням, воно потім довго держиться і держить у собі мідь і виконує свої захисні функції. От. Сьогодні я так трошки відповідаю на запитання. От один чолов'яга звернувся, зайці понадгризали на молодих саджанцях штамбики. Що робить? Ну, що тут робить? Якщо не в кругову обризли, можна оставити, замазати мастикою, яку я показував неодноразово, і воно заросте. От, друзі, приклад. Деревце тут, робітники такі криворукі. І от воно було зовсім майже кори не було. І вже оце 2 роки я його лікую, і воно вже пообростало. Ну, от бачите, і от, на цей рік, на наступний, я думаю, що воно повністю заросте. І цей персик вже дав в цьому році 15 кілограмів високоякісних плодів. Далі, друзі, і оце ж я тут позавчора знімав, проходив мимо оцього персика, це лаурол. Ви бачите, який він страшний. Друзі, Я кажу, і другі садівники кажуть, не перегружайте молоді, тільки посаджені деревця. Жаба у кожного сидить, треба їй дати по балді і не перший рік зовсім не оставлять ні одного плодика. Але мені повезло. Ви бачите, він відбив. Відбив він від коріння. І зразу стало видно, що це подвой абрикос, жердель. Хоча мені казали тоді, що це міндаль. І от, друзі, я вже сюди. От воно цей рік росло. От одна брунька. І от друга брунька. Вон вона. Бачите, от аж дві плодові, одна посередині ростова. Ну, такий він урожайний. Той сорт, що я прищепив. Я прищепив сюди месину. І от воно от звідсіля і звідсіля підуть два пагани. Я ставлю кращий, тут обріжу і оцей стовбур хворий, то теж обріжу. І тут у мене виросте нове деревце. Так що, якщо в кого така ситуація, що посадили весною, а воно не прийнялось, засох. От, к примеру, наприклад, ось у мене посаджені в цьому році молоді саджанці. От, наприклад, він не прийнявся. От, то ми його не вирізаємо, обрізаємо на обратний зріст. Отут обов'язково буде одна-дві брунічки. І вони за год виганять отакий самий саджанець. Кінка. Манон. От. І от лаурол. От, бачите, на цьому дереві я пообривав їх. Оце вони посаджені в один рік. 4 роки, п'ятий рік їм. Оце дерево. І отой недоразвитий і пропадаючий оце деревце. От. Висновок, друзі. Посадили саджанець, пішов рости, зацвів, пообривайте цвіт, вирощуйте побіги. Виростуть добрі гілочки, на другий рік вже можна буде оставити там по декілька плодів. От. Це результат перегруза. Ну і в цьому році тут було <laughs> на ньому кілограм 10. Коротше, моя жаба привела до такого результату. Друзі, коротенько, да, на сьогодні. Живці шикарні. Процес іде.
Хто не вспів, я не винуватий. На все добре, друзі. <laughs> Аж дивно, без тривоги сьогодні зняв. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.